Доброго всім здоров'я! Слава Україні! Слава непереможним її Збройним силам! Продовження вже по прицепику, і вже воно більш-менш, е, так би мовити, видно, що, куди і як. Отака получилася піврама оця у нас рама. Отаким чином я зробив дишло. От. Дишло зроблене ще з радянського кутника. Товщина стінки тут виходить десь вісім міліметрів і зроблений зварено в квадратне. Я думаю, воно буде досить міцно. Цей вузол теж от зробили поворотний. Зроблений слюсарним способом, буквально за якихось там годину часу чи дві. Поїхали ми на фірму, тут у нас недалеко, е, роблять причепики всякі до тракторців. Захотіли за оту, отой вузол, захотіли тисячу вісімсот гривень. Стало шкода. Робили самі. От. От тут такі обмежувачі, щоб платформа не злітала при підйомі. Так, далі. Вісь. Вісь вчепили, оскільки то стандартна вісь УАЗовська. Ну, стандартний міст був. І кріплення взяли від УАЗа стандартне. Нижнє. То кріплення переднього моста. Бо на задньому воно чуть-чуть інакше. Кріплення переднього моста, стрімянки УАЗовські приварили тут, ну і тут на гайку прикрутили. А отут поставив ще кусок полоси далі. Теж вона товстостінна та полоса. От, якби, якби мені колись захотілося змістити вісь чуть допереду, ну, може би важко було піднімати прицеп або ще щось, то можна просто взяти ще одну стрімянку, розрізати на двоє, зробити так, такий гачок, сверлим отвір, гачком раз, і стрімянка звідси, і звітом заводимо стрімянку. І виходить, що зміщую те кріплення, ще сюди зміщую. Тобто десь е, на центр зміститься десь на дванадцять сантиметрів. Ну, поки що так, а там, якщо є потреба буде, то пластина приварена, можна доробити. Отакі розкосики приварені раді того, отут от, ну, отакий фаркопчик, щоб зачепити інший причепик або когось потягнути чи щось потягнути. Отаке. Далі. Далі рама, яка, платформа, яка вивантажується. От, зроблена на таких завісах. Зараз підійду ближче. Зніму. Ну, от так от, скажімо так. Такі завіси зроблені.
Оця пластина товщина дванадцять міліметрів. Ну, тут кольцо таке вставлене. Оце петля, завіс сам. Ну, отаким чином зроблено. От. Все воно тут досить міцно, нормально зроблено. От. Платформа підйомна, зараз я її опущу. Ну, це не все, просто воно вперлося мені вон там. Е, далі я не можу е, підняти вже його, бо тут приміщення досить низьке. І ще одна біда, що зараз в мене ще немає гідроциліндра. Той гідроциліндр, що я на нього надіявся, я завіз його в ремонт. Е, виявилося, що він вже, ну, м'яко кажучи, металолом. Тому ставити я його я не буду. Поки що їдемо так, робимо борти, а можливо за той час підшукаю щось друге. В інтернеті купляти на о ел ікс просто так теж неохота, бо тому що не знаєш, що ти купиш, може куплю таке саме, як і в мене є. Тобто, що воно ремонту вроді би підлягає, а через який місяць часу воно знов пустить масло через сальники. Так що не знаю, не знаю, що робити, буду шукати на місці тут. Е, ну, або, можливо, якщо хтось з глядачів, може у когось є лишній, але в нормальному стані. Е, я би хотів або ГАЗ п'ятдесят три, або один Пе Те Ес дев'ять, е, то з Т сто п'ятдесят тракторного прицепа. Це самі такі оптимальні варіанти. Ну, якщо, якщо в когось щось буде таке подібне, то попрошу зголоситися, буду вдячний, я відкуплю. Зараз зроблю паузу, опущу платформу і покажу зверху платформу. Так, ну от, опустили платформу. Тут такий вона має вигляд. Ті всі, ті всі перемички, ото з газона стандартного причепа. Е, значить, ще що в мене виходить. Я не хотів, не хочу ставити метал на дно, бо тому що е, метал він дуже вигинається, треба дуже густу клітку, і все одно він вигинається. Та й вартість його. Отут я взяв поки дощинку таку. Отак поставлю, куплю транспортну фанеру бакелітову спеціально. І отак планую її поставити. Тут спеціально зроблена така, така виборка під дванадцятку фанеру я розраховую. От. Ну і розраховую поставити ту фанеру на е, цей герметик, е, в якому в бусах вікна вклеюють.
Такий спеціальний герметик, він клеє метал, скло, ну все, що хоче, він клеє. Ну і, звісно, ще прикручу болтами. Ну, герметик буде по кругу і на всіх, всюди, де е, стає фанера. Та. Е, і ущільню. Ну, фанера спеціальна, транспортна, вона досить довговічна, е, досить практична в тому плані, що, по-перше, не буде вигинатися. От, і по-друге, ну, тверда вона. Тому що металеве дно, воно як не крути, все одно воно буде гнутися. Ну і борти теж планую зробити під ту фанеру. Не знаю, як воно мені вийде, вона трошки дорога зараз в даний час. Ну, поки що все. Потім вже дозніму слідуючу серію разом з бортами. Дякую всім за увагу.